Цю світлину днями в інстаграмі оприлюднило подружжя відомих фотографів Влада і Костянтин Ліберови. Підпис до неї досить красномовний і свідчить про те, що фронт наближається до Дніпропетровщини. Це підтверджують і військові.
Російські FPV-дрони були помічені в районі траси Павлоград-Покровськ приблизно за 5 кілометрів від адміністративного кордону Донецької та Дніпропетровської областей поблизу населеного пункту Сергіївка.
І в Покровську дійсно досить багато відео зараз на російських пабліках, де російські дрони літають по південній частині Покровська і зберігають стійкий сигнал і шукають ціль для ураження. Звичайно, що вони будуть намагатись шукати цілі і на важливій трасі Павлоград-Покровськ, звідки йде, напевно, логістика вся логістика йде не тільки в Покровськ, але й на Добропілля, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Константинівка, на всю цю агломерацію. Це саме, що брати з Дніпропетровщини. Ось тому ворог буде шукати певні методи, шляхи для того, щоб позбавити нас цієї логістики.
Із 90% ймовірністю росіяни зможуть зайти на територію Дніпропетровщини наприкінці січня, на початку лютого 2025 року, припускає військовий журналіст Богдан Пападін. Додає, це прикро, але така нині динаміка фронту.
Певний порядок дій, який відбувається зараз на фронті, особливо під Покровськом, він свідчить про те, що ворог все-таки дійде, ну, не тільки під Покровськом, насправді і біля Великої Новосілки, під Курахове. Ворог там має щоденні просування, тобто це проста аналітика, що через певний час, я думаю, умовно це буде кінець січня, початок лютого, що ворог вже підійде на межу кордонів Дніпропетровської, Донецької області.
Воєнкор Пападін додає, ці прогнози умовні і ситуація може змінитись, якщо буде вжито цілий комплекс заходів. Втім, припускає, на війні стрімко за короткий проміжок часу так кардинально переломити ситуацію практично неможливо. Ірина Носачова, Олександр Євстіфєєв, Dnipro TV.